Вишиванки, квіти та сльози щастя. Для майже двох з половиною тисяч першачків пролунав перший дзвоник. Цьогоріч без масових урочистостей. Батьки схвильовані, але щасливі. Мама Наталія говорить, дуже рада, що син йде на офлайн навчання.
Ми повністю цілий рік ходили в цю школу на курси підготовчі. Ми бачили укриття, ми знайомилися із адміністрацією школи, ми знайомилися із майбутніми вчителями першокласників. Ми за очне навчання.
За повідомленням міської ради, понад двадцять вісім тисяч учнів розпочинають новий навчальний рік. п'ятдесят дев'ять відсотків з них очно. Серед тридцяти п'яти шкіл Черкас двадцять вісім мають власні укриття. Передбачається, що учнів максимально будуть виводити на офлайн навчання з дотриманням усіх правил безпеки.
Станом на перше вересня цього року ми маємо надзвичайно великі запити батьків про те, що навчання має бути все-таки очним.